На городі бузина така гарна, як і я. На городі бузина така гарна, як і я. Хто йде не мене, поцілує мене. Хто йде не мене, поцілує мене. Гуляй, гуляночка, яка мати, така й дочка, яку мати дочку мала, таку дочку годувала. Ой, гуляла молодиця, та й не знала свого Гриця, а як Гриця покохала, та й гуляти перестала. Ху-ху.
Ой, Варвара, та що ж ти одяглась? Подивися, я ж тобі тут наготувала десь. І сорочка ж вишиванка, і корсетка, і спідниця.
Ой, мамо!
Що ти вдяг?
Мамо, я вже...
Та ти хоч, господи, хоч би причесалася, Боже мій.
Ой. Мамо, я уже... Чи вони точно, може, вони не приїдуть?
О!
Я уже два дні не передіваюся. Та хай воно згорить ото, господи.
Та вже, та вже ж бачу, господи милосердний. Та казав же Максим Полікарпович не раз, що приїдуть, приїдуть, обов'язково приїдуть.
Ну.
Ти ж знаєш, Максим Полікарпович така людина, що ж не збреше.
Ого.
А ти ж пам'ятаєш, як він наших бичків продавав? Уй, а бички ж пам'ятаєш, аби що? А він ж гарні гроші взяв.
Та ви лучше розкажіть про того кавалера, який приїде. Чи воно хоч щось путнє? Чи має таке чудо, що буде стидно на двір вийти з ним ото? Господи.
Господи, та казав же Максим Полікарпович і не раз, що хлопець на все село
Ну. Фу, хорошо.
гарний, розумний, один у батьків, багатий, та ще й в нових калошах ходить.
Мгм. О. Ху-ху. Мгм.
М.
У калошах!
У калошах.
Не, свататься, що до мене ніхто в калошах не приходив.
А.
Так, а де ж погибелі той кавалер? А?
А. Доню, казав Максим Полікарпович, обіцявся достеменно.
О. О.
Якщо не в суботу, то в неділю обов'язково буде. А зараз же свята неділенька.
Ага. А якщо вони приїдуть, а тата дома не буде?
Ой, доню, отговіється та й прийде.
А,
А, а як же? А що ж?
ну, хоч розкажіть, який він, хоч гарний він, чи не гарний?
Та гарний, сідай, доню, сідай, сідай.
Ой!
Сідай, сідай.
Я сяду, сяду, мамонько, сяду.
Сідай, сідай, сідай.
Сяду, мамочко.
Ой, господи Боже, що це в тебе? Та хоч дзеркало не...
Красавиця.
с- Що це ти накрутила на голові, господи?
Красавиця.
Та ти ж хоч трошечки тут щось би... Ой, Боже, ой, милосердний. Краса неописуєма.
Так гарний він приїде.
Та гарний же ж приїде. А ти ж дивись мені.
О.
Слухай сюди.
М.
Кажуть же люди, що красу...
О. Ой.
Слухай, Варваро.
А.
Та кажуть же люди, що красу на тарілці не носять.
Ой, мамо.
Та ти не дуже то і носа задирай. Іди сюди та слухай сюди, що казати буду. Ти ж знаєш, яке за...
Говори.
А, ти ж знаєш, яке зараз врем'я.
Слухай.
Війна.
Ой.
М-м.
Ага.
Хлопців мало.
Ага.
А тобі ще рік-два сидіти ж не можна. Угу.
Ага. Угу.
Уже ж і так, Варваро. Ой, господи.
Ага.
А тобі ж ще не можна й сидіти чого? Бо уже всі кажуть, що стара діва.
О, та їм заціпить тим людям, хай їх біс хватить.
Ой, Варваро, слухай, ти не дуже то носа задирай. І так ото приїдуть люди, очі в землю і колупай, колупай, колупай. Ти ж покажи, що ти скромна, що ти стіснительна.
Ну, я, я і так стіснительна.
А, а вже як дійде діло до того, що спитають, чи багато до тебе там сваталося, то не проговориш же, що сваталось багато, але ж всі повтікали.
М. Ой. Угу.
А, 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 а якщо а-а, там уже і дізнаються, дізнаються, що багато сваталось, то так і скажи, що всім гарбуза піднесла.
Мамаша. Отакого здоровенного, да? <laughs> Такого. А якщо запитаю, чи піду я за нього, що мені казати?
Ой, ти краще знаєш що?
Що мені казати?
Ти краще так мовчи і ото в землю колупай, колупай, а я сама про все розкажу. Ти так скромніше, скромніше себе веди.
Постарайся. Стараюсь. Щось собаки гавкають.
Милосердний. Ти знаєш, о, пізнаю, пізнаю.
Ой, хтось летить прямо в наші ворота.
Бачу, бачу. Максим Полікарпович.
Не можуть попасти у ворота.
Треба ж прибрати. Господи!
Кішку з водою перекинули.
Вітер з поля, гості! Господи! Ой, Боже ж ти мій!
О, от такого гусака задушили.
Ой, ой, Варваро, я побіжу зустрічать, а ти ж тут дивися!
Піду подивлюсь на ту комедію.
Ти куди?
Мамаша!
Тобі, Господи! Ой!
Ой, розогрішить важко покласти оцю біологію на стіл.
Ой, ми хліба святого не цуралися, то і він нас, слава тобі, Господи, не цурається.
А. Ага. Іване Гнатовичу, хвасонно, хвасонно сідайте. Ага. Ага, ага.
Ага, ага.
О! А що ж це з вашими кіньми, сваточку?
Так, ви хотіли сказати з кіньми Івана Гнатовича? Еге.
Еге ж, так, еге ж.
Так, Свашечко, у них же все волами робиться, ага. А коні то ж тільки для виїзду, правда? Ага. От і застоялися. Ага.
Ага.
А шкода ж, що вам же ж шкоди ж такої ж наробили, е?
Ой, я і не чула, ніби такі коні проти наших.
А, а що ж, дивіться, діжку з водою перекинули ж вам, ага, да.
Ага. А такі...
Гусак і два півня ж Богові ж душу віддали.
Ага.
Віддали, ага. А ще ж оце що? Діжку з водою перекинули вам.
Ой, а такі дивлюся коні, ніби проти наших і не показні.
Що, не показні?
Не показні. Такі коні.
Так отож у них то порода ж така. У них дуже розвитий біологічний інтелект.
Порода. І не чула про таку породу. А, а, а що?
А що, не чули?
І досить і тої птиці у нас.
А що, не чули про таку породу, е, не чули?
Не чула.
А, так в Одесі, на базарі.
Ага.
Є така порода.
О!
Ага, а оце ж, Свашечко ж, сідайте, сідайте, розкажу вам, оце ж, а.
Ага.
Оце ж дивіться. А, щас. Оце вам.
Ой.
Як кажуть, од усього серця.
Дякую до всього серця.
Ага. Сідайте, Свашко, сідайте.
Ой. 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 Ой.
Оце ж дивіться, Свашко.
Як. Ага, ага.
Бачите?
Ага. О,
Оце так тримав тих клятих коней, що всі руки вішками ж порізав.
о, Господи.
А вони ж як понесли! О!
Ой, Господи.
І добре, каже Іван Гнатович, що хоч у ваш двір потрапили. Бо якби ж у степу було б нам що? Що? Що, що? Гроб, яма і купа каміння.
О, хай Бог милує. Та що ви? А такі коні от не показні проти наших.
Ну, а, ну отож, я вже казав, що інтелект у них дуже розвитий. Свашко.
А що?
А скажіть, будь ласка, а де ж ваш Остап Іванович?
Е, та в церкві отговіється та й прийде.
Так, Свашко, так а може ми без нього почнемо?
А ми все робимо без нього.
О.
Так а це, Свашко.
А що?
А ви не знаєте, а чого ми до вас у таку ж даль забилися?
Ой, і не снилося.
Не снилось!
Ні.
То я вам зараз і розкажу.
Ой.
Чули ми від людей добрих, що у вашому дворі під залізною бляхою є не то куниця, не то красуня ж дівиця.
А. Ага. А. Ой.
Ге-ге.
Та є ж така.
О, є!
Є.
А, а у нас, дивіться, є, о, білий князь у чорних калошах.
О, гарні ж які калоші, гарні.
Ага. Гарні, да. А князь красунчик якраз під стать вашій красуні шкунеці.
І князь гарний, гарний.
Ага, да. От тільки знаєте, Свашко, що?
А що?
Не любить цей князь фасону ламати.
А що ж?
Я йому у Одесі на базарі купив. А, сідай. О, такі ось о калоші. О, гляньте, це ж не калоші, а пісня. Аж співають. О. А він ото носити не хоче. Ага.
О, так, а чого ж, сваточку, не носити отакі калоші?
О.
Ой, ой, ой.
Ага, ага.
Ой. Е, у нас, ви знаєте, сваточку, тільки у отця Нікодима є калоші.
Ага, о.
А ми ж теж думаємо своїй донеці купити калоші. А що ж? <laughs> Урожай гарний цього року, слава Богу, вродив.
Ага.
Достаток є. Достаток є. То чого ж не купити? Калоші будуть.
О, калоші будуть. <laughs> Так оце. Свашечко. <laughs> А чи не можна вже нам побачити ту ж красуню кунецю, красну ж дівицю, а?
Ой, та чого ж ні? Зараз покличу, зараз.
О, <laughs> ага, покличе зараз. <laughs> А ти гарбуз зелений? Оце знай і мовчи. І тільки підтакуй. І калоші, і калоші виставляй шпіг. Ховаєш, як ото собака того хвоста.
Да я ж не люблю неправди.
Фу, ти дурний, ти хоч і князь. Та ми ж без такої інтелектуальної брехні Таку ж багачку ж не висватаєм. Ага.
Так хіба в цьому ділі брехати ще й можна?
Так без брехні ж. І не купиш, і не продаси. Така це біологія життя. Га?
Так у нас сватання чи торги?
Тьфу ти, так сватання. Та ж ці самі торги. Як ото в Одесі на базарі. Хто? Чи покупець продавця, чи продавець покупця. Зрозумів?
Не зовсім.
Одним словом, тобі треба мовчати і слухати. І калоші, калоші ж виставляй. Ти ж тільки подивись. Е, диви. О! Глянь, яка скирта подушок! О! О! Бачиш, який достаток! А дивися. Скриня. А? О! А ти думаєш, чого там такий? Замок, о! Як чемодан. Бачиш? Отож. Чуєш? Воно диви. Воли які. А коні, глянь. Ти подиви, яке багатство. І все ж це буде твоє. Тільки слухай мого фасону. Зрозумів?
Ай, а ось наша донечка Варвара.
Здравствуйте, красуні!
Ой, Господи.
Івановна, поручкайтесь, баришень по всіх фасонах.
Варвара, Господи милосердний, а у нашої донечки і, і в скрині все є, і, і в коморі, і, і, і кругом.
О, ой, да. Ага. Ага. А у Михайла Гнатовича теж все є.
О, Господи!
А як чого немає, знаєте, взять. Так оце молоді, поручкайтесь. Ай, діло молоде, ідемо, ідемо.
Ой, я зараз. Ой.
Фу. Фу. Оце так біологія. Тридцять сім разів некрасиво. Чи ж здоровезний, як той богатир. Таку, мабуть, щоб поцілувати, і драбину треба ставити. Фу. А моя ж Сашка, як та голубонька. Ой.
А що ти мовчиш? Гарбуз ти зелений. Треба ж бика за роги брати.
Та хіба ж до її дістати можна?
Та що тобі ті роги? Я ж тебе всю дорогу муштрував, як з баришнею треба ж поводитись. Якщо не знаєш, що сказати, то що? Моргай, підтакуй, співай. Зрозумів. Я оце отам буду, якщо підкажу.
Угу.
Ти мені гляди оце.
Я вам, я вам зараз усім заспіваю. Я вам так заспіваю, що аж в носах позакручує, бо з дитинства неправди не люблю. Ой, як вона. Ой, чий там кінь стоїть, що сива гривонька. Ой, не сподобалась мені, ой, не сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як її личенько.
Все.
Варваро, а скажіть, а як вас звати?
Ти що? Варвара ж я!
Буду знати.
О! Оце й мені тато хотів купити калоші. Та не знає, який номер треба.
І я не знаю.
Ви не знаєте?
Та-а.
А можна я поміряю?
Так, прошу.
Ой, а соломи чого намостили? Холодно вам, чи що?
Та, та ні.
Ого!
Великий просто.
Ой, ой! Дождіть, сяду на вас, бо калоші не надіну. О, отак посижу. Калоші мої спадають, малуваті, навіть. Ой, ой, та що ж це таке? Поможіть мені, пожалуйста. Отак, прошу. Отак, отак. І отак поможіть. Отак, о, узула.
Фух, якби чуть-чуть більше. Да. І пла... Хух. Якби чуть-чуть більше. А який у вас номер?
У мене...
Який у вас номер?
У мене сорок перший.
А у мене тоді який?
У вас, мабуть, ось сорок п'ятий.
Ой. А ви часто взуваєте калоші?
Ні, тільки коли сватитись іду.
А, а часто свататись ходите?
Оце перший раз. І, мабуть, останній.
То чого? А чого це у вас такі калоші? Так прямо аж блистять?
Оці, та це
Трошки мені скиньте, оце.
дали мені березового дьогтю і їжакового сала. Та я це помазав.
А це правда, що ви не могли своїх коней удержати?
Кого? Оті? Оті?
Ага.
Ні. Не нас ледачі, які чорти.
Не могли у ворота попасти.
Та ні. То у нас, знаєте, дядьку Максиму приспічило на них покататися. Да він узяв батога, підійшов до коня і от тільки раз, раз! А він стоїть, тільки хвостом крутить, крутить, крутить. Він його раз!
Ой, Боже!
І стоїть. Дядько його бив!
Ой,
Бив, бив! Бив, бив! А він стоїть і не шевелиться.
ого!
А потім він тільки бив і ноги відкинув.
Я такого ще не бачила. Ой, Боже!
То дядько Максим йому гарячу картоплину під хвоста.
Ой, Боже!
Ворони як схопиться, як повісить, побіг! Оце прямо вам у ворота й дав.
Та яка там шкода?
Так.
Заїжджайте почастіше.
Аби картоплина не охолола, так ви, мов той кабаном задавили.
Знаєте, Варвара, ви це ржете точно, як моя та кобила.
Ой! А це правда, що у вас така сама хата, як у нас, металочерепиця разом з залізом?
І з залізом, тільки під соломою. Фух.
Як під соломою?
Як під соломою? Ну так під соломою. У нас хата старенька. То батько, щоб солому не позрівало вітром, хата ж під солому, то він залізяку накидав. От і виходить, і під залізом, і під соломою.
Тю, а староста казав, що у вас є і воли, і земля є, усе є.
І земля є.
Кіно.
У. І земля є. Все є, ось дивіться. Бачите, ось тут земля є. Ось земля під ногтями, бачите? Цілих десять десятин.
Так а ви хіба не багаті?
Ми та багаті, багаті, як ті, то знаєте, блохи восени.
Да.
Маємо стару хатину під соломою, під, зеля... під залізяками. Сказав, да? Потім стара ряба кобила, воно, бачите, у вікно, доходить уже у воротах у вас. <laughs> Потім дев'ятеро дітей. Хоч вони і дорослі, ну все ж таки. А на мені одна сорочка, одна за п'ять років, і то дідова. Ось дивіться, п'ять разів латана.
А калоші де взяв?
Та калоші це дядько Максим дав. Посватаюсь, прийдеться віддавати, тоді викупите.
О, злидні! У чужих калош мамаша!
Ей! Хай мене батько хоч пече, хоч ріже, а Сашку візьму, в наймах житиму, а візьму.
Що ти наробив, дурню ж ти інтелектуальний, а?
Що я наробив?
Навіщо ж ти їм сказав, що ти бідний, а?
Нічого я не казав.
А брешеш, а я все отомчу. Через твій дурний язик уся ж базарна ж біологія лопнула, а? А там же все і жариться, і смажиться, а старий стільки горілки ж напер. А що я тепер твоїм оце батькам скажу, га? Як я ж до них хвасонно з'явлюсь? Я ж уже й завдаток взяв. А?
А що ж я зроблю, коли в неї такий ніс, як той глиняний глечик?
Та ти знаєш, дурню, що на того носа старі вже поцепили вола і десяток індеків.
На того носа, мабуть, і хазяйство ще повісить можна, тільки вола.
Дурний ти, ти не маєш ніякого ж поняття.
Яке там може бути поняття, коли вона така некрасива?
А тобі що, цілуватися з нею? Фу! Е, скидай давай калоші! Іди он, коней запрягай!
Нате ваші кораблі, а, а свататись не буду!
Е,
Ей!
оце скільки я не сватаю, отакий конхвус уперше. А там вже все і жариться, і смажиться, старий скільки горілки напер. От я скажу його батькам, от зроблять вони його і вздовж, і впоперек. О!
Ось така ось народна історія. Народний театр комунального закладу Переяславський центр культури і мистецтв під керівництвом Людмили Леляк. А свою творчість сьогодні для вас дарували в ролі Варвари неперевершена Тетяна Чайка. В ролі Івана Гнатовича сьогодні був незрівнянний Олександр Зінченко. Роль Максима Полікарповича, а зараз буде щось неочікуване, зіграла талановита Оксана Ковальчук. Роль Параски взяла на себе режисер даної постановки, багатогранна і неймовірно талановита Людмила Леляк. Ще раз, будь ласка, оплески. Це було щось неймовірне.
Місяць із-за хмари вийшов.